Вітаю, друзі! Сьогодні продовжуємо працювати за програмою «Інтелект України. Геометрія сьомий клас». Частина сьома та восьма, картка десята. Перше завдання. Тема у нас геометричне місце точок. Перше завдання – накресли довільний відрізок А Б, побудуй серединний перпендикуляр до цього відрізка. Для початку давайте накреслимо довільний відрізок А Б. Довільний – це означає будь-якої довжини. В когось він буде три сантиметри, в когось чотири, в когось п'ять. Це неважливо. Обов'язково позначаємо А та Б ці точки. Щоб побудувати серединний перпендикуляр до цього відрізка, потрібно провести два кола. Два кола радіусом А Б з центром в точці А і в точці Б. Для цього ми ставимо гострячок циркуля в точку А спочатку, вимірюємо відстань циркулем А Б. Нам не важливо, яка це відстань, головне, щоб у нас е, розхил циркуля показував цей відрізок. І далі проводити коло з центром в точці А. Звичайно, що це коло обов'язково пройде через точку Б. Далі будуємо, далі будуєте точно таке саме коло, але вже з центром у точці Б. Тобто має бути точно такий самий радіус цього кола. Побудую його червоним кольором. Так. І, відповідно, це коло буде проходити через точку А. Зверніть увагу, що ці два кола перетнулися у двох точках. Давайте їх якось назвемо. Наприклад, точка С і точка Д. Якщо провести пряму через точку С і Д, то ця пряма і буде нашим серединним перпендикуляром, адже вона буде ділити відрізок А Б навпіл і проходить до нього під кутом дев'яносто градусів. Чому саме це так? А от зверніть увагу, що у вас, коли проводили коло з центром в точці А, А Б був радіус, і А Б та А С – це два однакові радіуси цього ж кола. Точно так само коло з центром у точці Б, Б А і Б С – це теж були два радіуси цього кола. А оскільки радіус А Б для них спільний, то і А С, і Б С – це також такі ж самі два радіуси. Це означає, що утворився рівносторонній трикутник А Б С. І в цьому рівносторонньому трикутнику, давайте так навіть, я можу продовжити, можу продовжити і в іншу сторону утвориться ще один точно такий самий рівносторонній трикутник. В цьому рівносторонньому трикутнику у нас з вами, давайте позначимо точку перетину, наприклад, О. Це О буде одночасно і висотою, і медіаною, і бісектрисою.
До речі, виконуючи друге завдання, накресли довільний відрізок, знайди середину цього відрізка, лінійку з поділками використовувати не можна. Ви використовуєте точно ту саму побудову, адже наш попередній малюнок – це був серединний перпендикуляр, тобто він проходив через середину даного відрізка. Тому виконуєте те ж саме. Розглянемо другий рівень, завдання перше. Накресли пряму D. Познач точку А, що їй належить, точку Б, що їй не належить. Побудуй через ці точки прямі, перпендикулярні до прямої D. Для початку побудуємо довільно велику пряму D. Далі позначу точку А, що їй належить, наприклад, ось в цьому місці. І точку Б, що їй не належить. Потрібно побудувати через ці точки прямі перпендикулярні до прямої D. Спочатку побудуємо пряму перпендикулярну до прямої D з точки А. Що для цього потрібно зробити? Накреслити коло довільного радіуса з центром в точці А. Таким чином, дане коло перетне пряму D в двох точках. Позначимо ці точки, наприклад, К та Н. Далі давайте візьмемо і е, побудуємо ще два кола з радіусом ка ен, як в попередньому завданні, щось схоже, правда ж? З радіусом ка ен і в точках центри кіл будуть це К і Н. Тобто коло з, центр, е, з точками, з центрами кіл К і Н. Так, будую червоним кольором перше коло. Пам'ятаємо, радіус беру ка ен цього разу. Ось так. І точно таке саме буде в мене, відповідно, інше коло. Нехай буде зеленим кольором. Але вже з центром у точці N. Так. Малюнок далі йде точно такий самий, як в попередньому завданні. Далі проводимо через точки перетину пряму. Можете їх якось позначити, можете не позначати літерами. І ця пряма автоматично буде проходити через точку А перпендикулярно до прямої D. Отже, нам потрібно було побудувати через ці точки прямі перпендикулярні до прямої D. Давайте цю пряму якось назвемо. Наприклад, пряма А маленька нехай буде.
Далі давайте побудуємо пряму перпендикулярну через точку Б. Давайте її трошки поставлю правіше для зручності. Для цього спочатку проводжу коло довільного радіуса, але щоб цей радіус був таким, щоб це коло перетнуло пряму Д в двох точках. Скажімо, ось таким довільно великим. Так. Ці точки перетину потрібно якось позначити. Наприклад, М і Т. Далі виконуємо знову ту ж саму процедуру. Будуємо два кола з центрами в точках М і Т радіусом М Т. Перше коло побудую червоним кольором, щоб вам було видно. Так. Приблизно це має, має ось такий вигляд. Так, друге коло зеленим кольором. Такого ж самого радіуса. Тому я будую спочатку, щоб вони накладалися в мене, а потім переношу відповідно. Так. Якщо все у вас ідеально вийшло, то через точки перетину проводите пряму. Так. Десь ось так має бути. Через точки перетину проводити пряму. І ця пряма має пройти через точку Б. Так. І вона буде перпендикулярною. Ось так трошки рівніше. Перпендикулярною до прямої Д. Назвемо цю пряму, наприклад, літерою Б. Ось так. Отже, ми побудували з вами пряму, яка проходить через точку А, що лежить на прямій Д. Вона перпендикулярна до цієї прямої. Напишемо А перпендикулярно Д. І, відповідно, побудували пряму Б маленьке, яка теж перпендикулярна до прямої Д і проходить через точку Б, яка не належить цій прямій Д. Завдання друге. Накресли пряму А. Ось така буде наша пряма А. Та відрізок А Б. Так, відрізок А Б.
Позначимо точку А початок відрізка, точка Б кінець цього відрізка. Так. Кожна точка якого не належить прямій А, тобто немає спільних точок. На прямій А побудуйте точку, рівновіддалену від кінців відрізка А Б. Отже, що для цього потрібно зробити? Дивіться. Суть в чому? Суть в тому, що нам потрібна така точка, яка лежить на серединному перпендикулярі відрізка А Б, тобто кожна точка серединного перпендикуляра, вона буде рівновіддалена від кінців відрізка А і Б. І якщо ми цей перпендикуляр продовжимо до перетину з, точк... з прямою А, то отримаємо спільну точку, яка одночасно і рівновіддалена від точок А Б, і лежить на прямій А маленьке. Тому виконуємо все те ж саме, шукаємо серединний перпендикуляр. Вимірюємо радіус А Б і проводимо два кола. Давайте зробимо трошки е, так, щоб цей відрізок був менший. Надто великим його побудував. Так, скажімо, ось так достатньо буде. Будуємо два кола радіусом А Б. Так, перше буде червоне коло, і друге, нехай буде, наприклад, зелене. Того ж самого радіуса. Але з центрами в точках А і точці Б. Так, перевіримо, щоб вони були ідеально рівні. Так. Проводимо через точки перетину цих кіл пряму. І кожна точка цієї прямої буде рівновіддалена від точок А і Б. А тому продовжуємо цю пряму до перетину з прямою А. Так, нехай це буде пряма, наприклад, К у нас. І таким чином прямі А та К перетинаються в певній точці, назвемо її точкою С. І ця точка С, вона буде рівновіддаленою від кінців відрізка А Б, тому що лежить на серединному перпендикулярі. І одночасно точка С належить прямій А. Це є шукана точка. Можемо навіть за бажанням, ось так, зараз покажу, провести відрізок А С і відрізок А Б. І написати, що відрізок А С дорівнює відрізку Б С.
Розглянемо третій рівень. Перше завдання. Дано точки А та Б. Знайди геометричне місце точок М, для яких завдання А. А М дорівнює три А Б. Для початку нехай у нас є певний відрізок е, А Б. Точніше, у нас є дві точки А та Б. Ми проведемо між цими точками відрізок. Далі розхилом циркуля відміряємо відрізок А Б. Потім ставимо стержень циркуля в точку Б і на продовженні цієї прямої А Б, ось так, давайте поставимо розхилом циркуля ще один відрізок такої ж довжини. І потім ще один. Тобто у нас виходить наступна картинка. У нас виходить певна відстань А М, яка в три рази більше буде за відрізок А Б. І що є геометричним місцем точок М? Це буде коло з центром в точці А і радіусом А М. Можемо провести таке коло приблизно ось так. Якщо ж для прикладу Б нам потрібно, щоб А М було менше за два А Б, то це означає, так, що нам потрібно побудувати вже не коло, а круг. Причому, якщо строго менше, то це означає, що ми можемо штрих-пунктиром собі позначити радіус е, А М, який вдвічі, ну, давайте так, припустимо, там дорівнює стоїть, так? Тому виходить, що у нас буде радіус, нехай це буде е, для прикладу Б, А М один навіть, ось так, А М один. Радіус А М один проводимо теж коло, давайте зеленим кольором, з центром у точці А і радіусом А М один. І все, що буде всередині цього кола, а це круг, це і є відповідь до нашого завдання. Ось так. Все, що заштриховано, це і буде значення А М один, яке менше, строго менше за два А Б.
Завдання друге. Дано коло та відрізок. Знайди геометричне місце точок, для яких довжини відрізків, дотичних до даного кола, дорівнюють довжині відрізка. Ось цього А Б, наприклад. Нехай в мене є коло з центром точці О і відрізок А Б. Ідея полягає в наступному. У мене має бути десь певна точка, це одна з багатьох, відстань від якої до цього кола, до точок дотику, точніше, буде така ж сама, як відрізок А Б. І таких точок у мене безліч. Тобто це буде насправді ось такий окіл з центром у точці О, який проходить відповідно через одну з цих точок. Це лише схематичний малюнок, звичайно ж. Але приблизно це виглядає так.